Що таке ритуал очищення зливки? Цей обряд на меті мав очистку жінки після пологу із-за того, що вона контактувала з нав'ю. Обряд зливки використовували як передачу енергії. Так робила моя бабця, так робила моя мамця, тому і я так роблю. Важливо, щоб зливки проводилися на різних етапах пологів. Породілля в якийсь період свого родового процесу знаходиться в переході між світами. Брама Нава закривається повитухою тричі, воду готували обов'язково живу. Зливки проводяться через 40 днів після народження дитини, коли породілля вважається нечистою і не може відвідувати церкву. Після знахарських ритуалів, як змивання енергетичного негативного сліду від якихось порч, хвороб, нещасть тощо. Казала вода, що святою була. Як закривати браму з навою і що таке ритуал очищення зливки. З вами Тетяна Дугельна і ви на каналі Калина. Вітаю вас! Сьогодні дуже цікава інформація про воду і не тільки про воду. Сьогодні поговоримо з вами про старовинний ритуал, який перейшов у сучасний світ і дуже часто використовується. Частіше неусвідомлено, автоматично. Ну, так робила моя бабця, так робила моя мамця, тому і я так роблю. Тож сьогодні будемо говорити про обряд зливки. Також відомий в народі як обливання, зливання, миття рук. І він має глибокі корені, які сягають до християнських часів і відносяться до очисної магії.
Підпишіться на канал Калина, натисніть на дзвіночок, щоб підтримати українське на Ютубі.
Часто він пов'язаний з народженням дитини, з переходом з одного стану в інший, з ініціаціями або з очищенням від нечистої сили. Також ми будемо говорити про зливки як про дуже давній український ритуал очищення, який в першу чергу дуже гарно описаний дослідниками в зв'язку з ритуалами народження дитини. Він поєднує в собі елементи дохристиянських вірувань в те, що Породілля і баба-повитуха, вони знаходяться у контакті з нечистою силою під час пологів, а відповідно для того, щоб не набратися від неї негативу, вони мають використовувати в тому числі силу води, трав і інших обрядових предметів, які використовуються при цьому обряді. Що означає обряд зливки і що він означав в дохристиянські часи? В першу чергу, як я вже казала, він був і очисним, і захисним ритуалом. І проводився саме в той момент, коли контактували з пороговими явищами. Перехід пологи – це перехід душі, наприклад, немовляти, душі дитини із світу нави, світу предків і духів в світ явний. Тому важливо, щоб зливки проводилися на різних етапах пологів. В першу чергу, цей обряд на меті мав очистку жінки після пологу із-за того, що вона контактувала з нав'ю. Нагадаю вам, що це не просто світ духів, мертвих, а саме туди, в наву, спускається жінка, метафорично, символічно, звичайно, для того, щоб привести звідти душу новонародженої дитини. І породілля в якийсь період свого родового процесу знаходиться в переході між світами. І вважалося, що саме змиваючи водою з породіллі цю енергетику нечисту, її можна і захистити від злих духів. Також обряд зливки використовували як передачу енергії, тому що в саму воду додавали і калину, і овес, і інші елементи, які символізували здоров'я, красу, родючість, молодість тощо. За допомогою цього обряду закривають портал або браму нави, щоб нечиста сила не могла проникнути в світ явний до нас, до людей. Також за допомогою обряду зливки захищають дитину та матір від будь-яких потойбічних впливів. І використовували цей обряд як зв'язок поколінь. Він підкреслював зв'язок між поколіннями, родові зв'язки, і також був символом передачі традицій від старших поколінь до молодших.
Як саме проводили обряд зливок в дохристиянські часи? Це величезний комплекс певних дій, які мали глибоке символічне значення. Ну, воду готували обов'язково живу, тобто брали з джерел, збирали до сходу ще сонця. В неї могли додавати сіль, трави, золу, калину, зернові. І це все символізувало певні стани – родючість, плодючість, здоров'я, захист тощо. Проводилося зливання води на руки породіллі, а також на руки баби-повитухи, а іноді і на інші руки інших жінок, які були присутні при пологах. Вода, якою змивали руки, виливалась обов'язково у землю, в особливе місце, а не будь-де. Це також частина сакралізації цього процесу. Часто цю воду виливали під плідне дерево, яке вважалося зв'язком з родом і предками. Обряд супроводжували різними замовляннями, заговорами або короткими зверненнями до різних стихій, а також до роду. Ну, наприклад, одне із замовлянь. Зливаюсь, од нави змиваюсь, до яви повертаюсь, руками змиваю, душу очищаю, очі відкриваю. Християнська версія цього обряду виконується в деяких місцевостях України і до сьогоднішнього дня. Обряд зливки проводяться через 40 днів після народження дитини, коли породілля вважається нечистою і не може відвідувати церкву. Після цього терміну вона йшла до церкви на такий обряд виводини, щоб отримати благословення. В народній традиції існували обрядові зливки, і їх проводили, як правило, вдома, і вони перекочували в християнську традицію. Під час обряду баба-повитуха наливає в миску воду, додає всі елементи, ягоди, калини, зерна вівса, жита тощо, а потім зливає цю воду на руки породіллі. Після цього, намочивши руки у воді, тричі прикладає її до обличчя жінки, промовляючи певні замовляння. Ну, наприклад, зливаю свою руку, а твою душу. На завершення вона лиє трохи води на сорочку породіллі та всім присутнім жінкам, щоб у них ще народжувалися здорові діти. Породілля, в свою чергу, зливає на руки повитухи також воду, а далі обдаровує повитуху хлібом, сіллю, полотном, хусткою тощо. Під час самих зливок породілля чує дуже тихо нашіптування баби-повитухи, які є сакральними, і їх не можна знайти людям непосвяченим де-інде у будь-яких джерелах. Вони передавалися тільки посвяченим відаючим людям. Символізм самого обряду дуже глибокий, і от сама по собі ця дія дуже архетипічна, вона саме і вказує на те, що відбувається очищення, завершення якогось етапу і перехід на інший рівень буття. Ну, вода символізувала завжди стихію очищення, життя, переходу між світами. Самий процес зливання – це символ змивання сліду одного енергетичного сліду і перехід в інший енергетичний статус. В даному випадку змивання слідів присутності світу нави, оновлення і перехід на новий рівень, перехід в світ яви. Калина, жито тощо використовувалися як символи плодючості, родючості, здоров'я, молодості, відродження зв'язку з родом. Руки, які омиваються в цьому ритуалі, це інструмент дії, волі, їх очищення означає завершення справи. І сама якби ілюстрація цього всього обряду – це закривання брами, припинення дії потойбічних сил на породіллю, на жінку, на дитину і на всіх присутніх при цьому обряді. Тож зливки часто називали закриванням брами нави, і це цикл певних обрядодій, як ви вже зрозуміли, які проводяться після народження дитини з метою захисту новонародженого, його матері та себе самої захищала при цьому повивальниця від негативної енергії. Також вважалося, що під час цього обряду підсилюється енергетика, оновлюється душа кожного із присутніх і отримується благословення з небес. Породілля від початку потуг до відкриття брами в наву і до самих зливок розуміє, наскільки вона занурюється в світ далекий від явного світу. Тому і сучасні вагітні часто знаходяться в певному такому розсіяному стані свідомості, під час пологів. І про це знали наші пращури, вони вірили, що саме з світу навного в світ явний приходять душі, і саме туди треба спуститися душі породіллі під час пологів разом з душею повитухи, щоб привести душу немовляти. Якщо ж душа не потребує народження, вона йде вправу і лише на велике прохання свого роду може повернутися на землю, аби допомогти йому. Це одне із вірувань наших праматусь в те, чому під час пологів, наприклад, душа не приходила в яву, не народжувалася жива дитина, а народжувалася, наприклад, мертва дитина. Вважали, що при переході душа вибрала йти не в яву, а вправу, повернутися зразу до богів. Якщо душу не закликали до народження, а зачиналась дитина випадково, то наші пращури вірили, що під час народження, коли відкриється брама світу Нави, міг увійти в тіло дитини дух іншого члена роду. І цей дух міг бути не завжди світлим. В такому випадку про дитину казали, в нашому роду ще такого не було, або де воно таке взялося. З однієї миски їли, одна мати виносила, один батько у всіх однаково виховували, а воно як не з їхнього роду. І ви і сьогодні можете почути такі розмови серед людей, які вказують на те, що дійсно під час відкриття брами Нави можуть бути різні випадки. Брама Нави закривається жінкою, котра приймала пологи тричі. Як вказують дослідники в своїх книгах, я назву, хто досліджував цю тему трошки пізніше, що брама Нави закривається повитухою тричі. Перший раз ввечері після народин, коли повивальниця омиває дитину з метою захисту від хвороб та раптової смерті. І вона після омивання вночі та після заходу сонця на вулицю цю воду не виливає, аби темні сили не передали через цю воду нічого поганого дитині. А другий раз омивається на третій день після народин, коли повивальниця обрядово омиває породіллю і закриває наву для матері, щоб різні хвороби не чіплялися до неї і не забирали життєвої сили. А коли перші сонячні промені починають злегка торкатися землі, повивальниця непочатою свяченою водою, поливає породіллю і при цьому промовляє певні наговори. В третій же раз брама закривається остаточно, це 40-й день після народин, відразу після сходу сонця повивальниця закриває повністю браму нави для себе. І цей обряд називається вже зливки або змивання рук, коли повивальниця наливає в миску до країв, щоб життя було повним, чаша життя була повна свяченої води, вона набирає її з трьох джерел. Вважається, що ця вода освячена, якщо в неї заглибити вуглину з багаття, яке горіло біля храму, і клали туди різні, як ви вже знаєте, ягоди, зерна, часто кидали туди дубову кору та шматок хліба. І якщо, наприклад, народилася дівчинка, то на долівку клали гребінь, а якщо хлопчик, то сокиру. І породілля мусила правою ногою стати на цю сокиру або гребінь, піднімала праву руку догори, і повивальниця поливала породіллю зверху вниз, щоб вода стікала, і лівою рукою по лівій руці додолу, і тією водою, звичайно, що і вмивалася і сама повивальниця. Замовляння, які проголошувалися в цей час, мали сакралізований зміст. Після обряду повивальниця і породілля з немовлям на руках, а з ними і всі присутні тричі обходили довкола столу за рухом сонця в знак приєднання до сили богів прави. Чи проводили такі обряди зливки лише після пологів? Ні. Зливки, як очисні омивання, здійснювались також і після смерті когось у хаті. Тоді обов'язково треба було вилити обережно цю воду, щоб вона не наробила шкоди, вона вважалася мертвою водою. І щоб не притягти в життя тих, хто залишився, нову смерть. Також зливки проводились після знахарських ритуалів, як змивання енергетичного негативного сліду від якихось порч, хвороб, нещасть тощо.
Дякуємо спонсорам каналу. Разом ми створимо більше відео про справжні українські традиції та культуру.
Також зливки проводилися під час ініціацій або під час обрядів переходу, наприклад, після перших місячних або коли з'являлася у хлопців перша борода. Про це писали різні дослідники: Галина Лоско в українському народознавстві, Олексій Кобилінський в аналізах обрядової магії в дохристиянській Україні, Михайло Грушевський у дослідженнях традиційних обрядів і їх зв'язку із світоглядом, і інші етнографи в своїх працях ще в 19 і 20 сторіччях. Це Маркевич, Чубинський, Вагилевич. Бабенко, Булашев, Волков, Зеленін, Кузеля вивчали родильну обрядовість українців і, зокрема, на Київщині. Як ви розумієте, багато дослідників досліджували саме цю обрядовість, і вона пов'язана не тільки з пологами, а й смертю, вона пов'язана з різними ритуалами. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи використовують обряд зливки в вашому регіоні. Чи знаєте ви про нього? Чи розуміли ви, навіщо і як омивають дитину породіллю після пологів? Що знаєте про це ви? Поділіться, мені дуже цікаво. А я вам бажаю щастя, натхнення і добробуту. Приходьте на канал Калина.